Над ремонтом будинків у Смілі працюють волонтери та комунальні служби. П'яту добу у Смілі волонтери та комунальні служби працюють на місці влучання ворожої ракети. Як зазначив міський голова Сергій Ананко, вже більше двадцяти житлових будинків із перекритими дахами. У зв'язку із святковими і вихідними днями виникли певні затримки з будівельними матеріалами. Багато їх було взято у борг. Дахи перекривають чотири бригади. Одна з них від добровольчого формування тероборони Степанківської громади. Чекають, що днями долучаться представники інших сусідніх громад, пише видання Сміла юа. Переважно допомагають людям, які самостійно не можуть займатися ремонтом житла, одиноким та пенсіонерам. Комунальна техніка задіяна на розборі завалів і вивезенні речей із подвір'їв. Вісім домоволодінь неможливо відновити, їх знесуть. Доля ще чотирьох під питанням, очікують на висновки експертів. Загалом дев'яносто один будинок визначено як пошкоджений внаслідок ракетної атаки.